Кацапська техніка, от эта нова їхня. Да, вона теж, не скажу, що зовсім хренова. Ну, по броні, по всьому і по безпеці самого екіпажа і піхоти, то їй дуже далеко до Бредлі. Ну, в Бредлі в нас танк попадав, танк, танк, вдумайтеся, просто одірве якийсь кусок і все. А ми навіть не чувствуємо, що це танк нас улупив, поки не приїдемо і не, не побачимо це на відео і пошкодження на техніці.
Підараси, трохи луснули нас, блядь. Уйобки нахуй. Ну хуй їм в сраку, блядь.
А кацапчики теж, ну, їм інтересно було. Артистам один кацап, бо ще в нас був, вискочив з покемоном, став перед нами, просто нам просто в мордяку, в радіатор сандалив. Ну, так інтересно було. Ну, ну кумедний чудак. Ми його, ну, навіть не трогали спеціально, теж про, ну, для себе інтересно подивитися. І наскільки ж хватить в нього нервів і всього, що як воно буде происходити. То ми навіть не поняли, ми бачимо, що по нам стріляє, але ми не чувствуємо, ну, взагалі не ощущаєш цього. Підождали спеціально, поки він відстріляється, ну, потім приговорили його, ну, зачем він нужен. Bradley, два М Bradley. Хороша техніка, двойка. Хоча, якщо чесно, ми вчилися на тройках, то ще круче. Якщо б нам би іноземна, блін, щоб Сполучені Штати нам дали ті тройки, нам би було ще легше. Я вам більше скажу. <laughs> Я не знаю, як Радянський Союз собирався воювати з ними. Ну, ну, цій техніці Бредлі теж п'ятдесят років. Ну, на даний момент, в принципі, у, в нашій техніці я навіть, ну, аналогів, ну, я не назву. То техніка, звісно, ну, комбезна. <laughs> Міномет вісімдесят другий, якщо попадає, ну, ну, ц-, ну, блін, що щелбана дать, ото, по, грубо говоря, по фанері там. Отакий звук. Ну, не ощущаєш вообще.
Ми підривалися на мінах, то якщо б це щоб не йшов просто вогонь, дим, і, ну, і машина не ставала, реально не розумію, що произошло. Поки не загорається машина. Або там, ну, механік каже, все, приїхали, коток відпав, все, двигатися не можемо. От тоді розумію, що підірвався. А так, в днові дирку було вирвало таку, що в діаметрі, не знаю, сантиметрів вісімдесят, противодничну міну піймали. В десанті вирвало дирку, нам взагалі було, ну, ну, пофіг. Дуже мені понравилось, як ми в Роботино заходили. Ну, в принципі, ми кацапів обдурили, ну, хорошо спланували ту операцію, що ми поїхали не по дорогах, а ми поїхали через огороди, через поле, через людські огороди, через двори знайшли, ну, з допомогою розвідки знайшли, де найлегше проламати забори. І через огороди заїхали в Роботино прямо в центр села, де нас взагалі ніхто не ждав. А якщо б поїхали б отак по дорогах чисто, ну, <laughs> не доїхали б. Ну, ну от реально, ну просто гектарами міни лежать. Гектарами. Ну, таких мінних загороджень, як там, я в житті не бачив. Просто не бачив. У нас, ну, у нас навіть земля нам допомагає. Яку, ну, я не можу цього об'яснити, ну, скільки таких случаїв було, що от реально все, от, ну, железно ми двісті. А ми приходимо. Нам птур прилетів у Бредлі, щоб ви понімали, от прямо в лице зайшов. Я реально думав, що я вмер. От реально думав, що вмер. Снаряд прилетів, розірвався в метрі, в метрі одніх. Через що страшно ж було ж і поворачувати голову, того що по всій, ну, по закону вообще, ну, по ідеї, должно було б одорвати ноги. М-м. Я не знаю. Ну, пішли всі осколки, в- землею закидало, просто землею закидало, і ні один з осколок не вліз нікуди. От, ну, я не, ну, от, ну як ви в Бога не віритимете?
Це на Запорізькому напрямку було, теж підбили нам машину, ми вже спішилися. І рядом урка горіла, Ур сімдесят сім ще, машина розмінування. І дуже повезло, ми встигли спригнути, там такий посадочка і обривчик. І за цей обривчик, ну, кацапи по ходу, по ходу срисували, що ми туди спригнули, перескочили. І почали артою накривати. Пташка прилітає, я йому це кажу: хлопці, просто лежимо і не шевелимося, що ми трупи. Якщо б почали бігати, не випустили б нас би кацапи. Ну, то опять же ж, ну як тут в Бога не вірить, а ми як під куполом. Отак лежимо, снаряди по кругу лягають. Одного пацана в плече осколок случайно ранив. Ну, з міра фантастики, ну факт. І то по касательній пройшов царапина. А снарядів налупили, ну, десять часов, щоб ви розуміли, десять часов безпреривний вогонь йшов. десять часов. Це, ну, ну, в кіно такого не показують. Ну, я не знаю, як ми, як я, ну, як ми виживаємо. І, ну, в таких ситуаціях, я ж кажу, навіть насчет тоді того десятичасового обстрілу, десять годин, ну, ну саме більше, ну, може, минуту, що не прилітало нічого. А то одна арта шурує, арта тільки замовкає гради, гради тільки замовкають міномет. І оце воно все чередується, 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 і ти просто не можеш голови підняти. Ну, ну це треба прочувствувати і побачити. Ну, це не розкажеш. Це треба от тільки на собі от і спитати це все. Та таких випадків, в мене саме перший такий випадок був. Це з хлопцем ще в п'ятдесят шостій бригаді ми заходили під Октябрем. І заходили в посадку. Саме що інтересно, перед тим я там два дня лазив. Ну, вибирав позицію, щоб підібрати хлопців, розставити. І в той день, як я його заводив, уже, думаю, та ж ні, ще раз гляну. Пройшов уперед, підняв ногу в воздух, <laughs> ну, я не знаю, ну, і не опустив її. Таке ощущення було, що мене за кітять хтось узяв і назад дьорнув. Я повернувся до цього, до Артура. Кажу: Артур, що случилося? Він теж нічого не поняв. Каже: Сань, я же до тебе не дійшов даже. І я чуть не знаю, не, не знаю чого, ну ногу не опустив униз, а назад, як піднімав ногу, так зробив шаг назад і там опустив. Присідаю, мононіть, і міна О З М сімдесят два стоїть.
Ну, якщо чесно, я тоді, звісно, в Бога почав вірити. До того ні в Бога, ні в чорта не вірив. І після того таких случаїв було дуже багато, що ну, я їх просто не можу об'яснити. От, ну, вони нелогічні. От горів я ж теж обгорів, ланцет у нас лупив, у мене одежа на мені горіла. Та це теж <laughs> так інтересно було взагалі. І от теж ж такий же случай. Отак сидів, просто сидів, сиділи на спостереженні в точці очікування. Закурив сигарету, не знаю чого, просто опускаю голову вниз, туф, ланцет пробиває дирку в бредлякові. Загорається шлемофон на мені, загорається курточка. Снаряд пролітає далі по машині. Горить. Я прошу наводчика, поможе потушити мене. Вибив люк, випустив дим, вийшов на связь до Механа, спитав, чи машина в робочому стані чи ні. Андрюха Механ, молодчага, завів машину, каже, в робочому. Він розвернувся, потім різко на газ, і ми ото так благополучно вискочили. Кацапи то поняли, що ми двигаємося і все. Почали мінометом доганяти, ну вже, то, скажімо, була їх рокова ошибка, що одразу не добивали.
Друге день народження. Запомнить треба, двадцять перше.
Машина на пулі моя осталася.
Це ми усі. Саня, помахай рукою для історії. Їбало, звісно, у мене. Лицом не назвеш.
Міни шлагбаум був.
Ну, впечатлень було, мама, не горюй. І теж ж, обгорів, не боліло, нічого не пекло, поки не доїхали вже до своїх, розслабилися, доповіли обстановку, все. І аж тоді тільки почало пекти усе, все, і боліть. А так, ну, не ощущаєш. Дружина в мене взагалі казала, я ніколи не буду жінкою, ну, дружиною військового. А потім якось так, ну, змирилась, мабуть. А на повномасштабний, як ішов, то, звісно, казала, не пущу. Ну, кажу, ти ж розумієш, що твоє ж не пущу, це, ну, ролі ж не зіграє. Ну, посиділа, поплакала. Понімав, що все одно ж течу. Хоча вона у мене бойова, вона скільки ще в АТО ось як був, то куди б ми не поїхали, приїжджає. Ну, хлопці сміялися, що твоїй дружині У Б Д треба давати.
З сім'єю про війну стараюся взагалі не розмовляти. І не совітую нікому. Сім'ї воно не треба. Сім'ї завжди все добре, все буде хорошо, приїдемо, поїдемо десь віддихнемо, там, шашлика пожаримо, як кажуть. Ну, все. Ті, що вдома, от навіть батьки, ну буває таке, що по неділі немає зв'язку. Ми то розуміємо, що все нормально. А вони ж не розуміють. І вони собі такого вдома накручують, що мама не горюй. Ну, що інший раз потім слухаєш, і це, це. І буває таке, що жінка аж ругається, каже, я тобі що казала, більше трьох днів, щоб якщо не буде на зв'язку, получиш по сраці. Я сам зоотехнік по образованню. Десь в кінці, да, в кінці чотирнадцятого року попав, прикомандирований був до п'ятдесят шостої Маріупольської бригади. В дев'ятнадцятому році е, ну, здоров'я підвело, комісували мене з армії. І до двадцять другого року, ну, майже рік лікувався, ну, скажімо так, до двадцять другого року, от є Бог на світі, здоров'я підлампічив, тут розпочинається повномасштабне вторгнення. Ну, опять, як ти будеш сидіти вдома. Опять собрав вещи, пішов, пішов в військкомат. Кажуть, ви, ну, в общем, друга група інвалідності в мене була. Хлопці кажуть, територіальна оборона создається в Кременчузі. Думаю, встроюсь туди. Приходжу, дуже очередь така здорова. Ну, походив по кругу, знайшов дирку там збоку, з тилу, так сказати, цієї частини, де формувалася та частина територіальної оборони. Пішов командиром відділення в третю роту. Побув там, потім ну, поїздили ми трохи там на окраїнах города, на блокпостах стояли, з'їздили в Харківську область, з'їздили в Сумську область. Тут е, ще один мій друг побачив, що формується сорок сьома бригада. Каже, тоді ще сорок сьомий полк формувався. Каже, Саня, не хочеш? Кажу, та не вопрос, давай попробуємо. Вони кажуть, ну, сержант, ти не хочеш попробувати На командира відділення опять, ну, зачем когось учити, якщо ти вже служив і в тебе військове звання, ну, дозволяє. Я кажу, та я, ну, до техніки, до, тим більше заграничної, ну, чесно, переживав. Думаю, ну, Бог його знає, получиться, не получиться. Поїхали ми на навчання за кордон, попробували. Ну, я вам скажу, це настільки проста от в, в обученні, ну, техніка, що, ну, будь-кого, в принципі, можна навчити. І дуже в, ну, в кратчайші сроки. Ну, одне діло наша радянська техніка, тут, ну, бо вже, вже, скажімо так, конкретно нашої тоді не було, вона була радянська вся. І до іноземної техніки, де все на комп'ютері, на електроніці, ну, різниця є. Вооруження все теж, в принципі, все через комп'ютер. Через чебурашку, через джойстик. Ну, як ти навіть вивірку і пристрілку робиш, то комп'ютер тобі все підказує, що тобі треба робити. Ну, як, то, як дітей учать. <laughs> От реально тут все теж машина, машина сама тебе, по суті, учить. Вона вже там програма така розроблена. Ми через дві неділі вже на них гасали і робили з ними все, що угодно, наче ми всю життя на них були. От, ну, дивіться, ну я обичний зоотехнік. Ну, грубо говоря, я біля тварин там должен працювати. Ну, я нормально зв'язав свою, своє життя із армією, і не- я схотів, я навчився. Да, зараз мене опять комісували. Ну, все одно кручу, думаю, як би, ну, чуть-чуть підправити здоров'я, і війна не закінчилася. Все одно якось воно, в общем, всунусь я в Збройні сили опять. То діло времени. У мене брат середній пішов в армію, хоча він, ну, навіть строкової служби не служив, бо кажу: "Льош, ти ж міг не йти". А він каже: "Ти пішов, менший пішов, а я як вам буду в очі дивитися?" І в шістдесят сьомій вже три поранення теж. Оце ж, ну, ось тільки з Донбаса приїхав, заїжджав до нього. Ліва рука так, ну, паскудненько працює. Ну, каже: "Сань, зато тепер я точно знаю, що ми сядемо за один стіл, і ми будемо чітко дивитися друг другу в очі, а не відворачуватися". І, ну, він правий. І в мене гордость розбирав, що в мене такі брати. І сестра така, Дашка. Молодець. Ну, хоча ті, звісно, по сраці б дать би, ну, йо-моє.
Ну, ну, блін, і все одно це от сама, от сама, блін, сама найкраща, нас- ну, найкраща робота. От найкраща просто. І, і сама крута робота. Ну, немає круче. Понимаєте, то, що я кажу так, як я думаю. Є ви думають, а я не, ну, я кажу так, як є. Я, ну, мені єдине, що трохи труднувато, то що якщо б це з матюхами, я б вам ну, популярно об'яснив, як от це все. Ну, ми ж люди ж культурні.